Майдан поборов золотий унітаз у Януковича, проте бидло обрало петрушку із золотим унітазом і золотим біде Міндіча. Бачили, як Зеленський кинувся на амбразуру, захищаючи кварталівського друга і свого гаманця Міндіча? Це вам не про російські обстріли розповідати на Радбезі ООН. Міндіч, Шефір, Єрмак, Чернишов – це справжня сім'я Зеленського. Почекайте, ви ще не бачили золоті батони Зеленського, сховані в шухлядках кума його Ленки і за сумісництвом кума чекіста в рясі московського патріархату Паші Мерседеса Чернишова. Буратіно завжди заздрив дядькам саун – Януковичу, Медведчуку, Хорошковському, Путіну, Коломойському. І йому таки вдалося втілити мрію в життя. Тепер він сцарь, який кошмарить українців. Ну і анекдот, який принесла сорока з Картонного майдану.
Бабуся Беня, куди ми йдемо?
Вова, ми таки йдемо до дядька Міндіча в гості, посремо як люди. Щоб бидло знало, де ми срали, та потім сюди безкоштовно возили автобусами екскурсії.